Політика не повинна впливати на творчість, майже одностайно заявляють діячі культури. І водночас доводять власними вчинками протилежне, підписуючи документи політичного характеру. Влада сусідньої держави, схоже, повернула цензуру, опосередковано скасувавши у російських містах концерти українських гуртів "Океан Ельзи" та Воплі Відоплясова. Російські ж артисти, котрі мали виступити у нас, не приїхали, виправдовуючись складною ситуацією в Україні. Дивіться далі у суми, зі скількома нулями обходиться зіркам політична позиція. Та чи не відвернуться тепер від них українські прихильники? 31 березня у Санкт-Петербурзі мав відбутися концерт Океану Ельзи. У зв'язку з цим пітерський депутат від Єдиної Росії Віталій Мілонов звернувся до міністра культури Росії. Прошу вас оказать содействие по недопущению концертной деятельности этого музыкального ансамбля на территории Санкт-Петербурга и всей России. Також політик запропонував зробити Святослава Вакарчука та інших українських артистів, котрі підтримували Майдан, персонами нон-грата Росії. Жодної офіційної реакції на заклик від влади не було. Однак уже незабаром стало відомо, що концерти Океану Ельзи скасовані у Санкт-Петербурзі та ще шести російських містах. А згодом на офіційному сайті гурту опублікували повідомлення. Їхній квітневий тур містами Росії частково скасований, а частково відкладений на невизначений термін. И еще раз подчеркнем, что на данный момент группа не отменила ни одного концерта ни в одной стране мира по собственной инициативе. Все вопросы по случившимся отменам или переносам, а также по поводу возврата билетов направляйте к организаторам. Всегда ваша группа «Океан Эльзы». Постраждав через політичну ситуацію.